Зараз найрезонанснішою темою в Охтирці є можливе спорудження молокозаводу. Ну, сама по собі ідея вроді би як і непогана, якби не той шлейф, який тягнеться за власником цього заводу по попередньому його об'єкту. Неодноразово я звертався, будучи головою адміністрації, я звертався до В'ячеслава Васильовича Пелиха, щоб він привів в порядок екологію, щоб він привів в порядок ті скиди, які він здійснює, ну, будемо казати, несанкціоновано. Ця загроза стала досить значною, тобто вже цього злитого вже дуже, дуже багато.
Досить обридло дивитися на бидло, яке гидоттям нашу землю вкрило. Мої сили витрачаються немарно, старанно прагну прожити більше.
Сьогодні в центрі міста будувати підприємство і підв'язувати його до міської системи очисних споруд, це не є грамотно, я б сказав би, і не є вірно, оскільки є загроза функціонування міських очисних споруд, що призведе до припинення водопостачання і, відповідно ж, роботи очисних споруд у місті Охтирка.
Владними приписами можна піддертися, страховими полісами їхня політика. Дуже гидка справа, на кожного знайдеться підсудна лава. Знову і знову ті ж самі обіцянки щодо покриття боргів їх за місяці, роки, десятиліття, але їхнє буття.
Розпочалося все досить банально. 26 січня 2016 року на розгляд сесії міської ради було одним із питань порядку денного було винесення питання про надання дозволу на розробку технічної документації щодо будівництва заводу по переробці молочної продукції, а також щодо будівництва очисних споруд. Міськрада і депутатський корпус до сьогоднішнього дня не сказали ані да будівництву молокозаводу, ані проти будівництва молокозаводу. Ми звернулися до юристів, які нам сказали, що ця ситуація може бути вирішена за мовчазною згодою. Здається, так, да? Якщо депутати не кажуть ані да, ані ні, значить ця ситуація за мовчазною згодою вирішується, і забудовник провадить свої роботи, відбудовує молокозавод і запускає всі свої виробничі потужності.
Хоч краплі каяття. Говорили, ставили питання ми, ні до чого не привели наші голосування. З мене досить, вже болять коліна. Розігнувши спини, ми чекаємо на зміни. Ми чекаємо на зміни, ми чекаємо на зміни.
Ну, наскільки я розуміюсь в законах, то не мав він права починати будівництво до того, як немає в нього оренди землі.
Оренду землі він ще не отримав, тому що на 26 січня він тільки подавав заявку на отримання дозволу на розробку техдокументації. Ми спочатку писали звернення до депутатів стосовно перенесення комісії. Чесно, я не підраховувала, там десь 300-400 підписів це ми в перші дні зібрали. А зараз от ходять листочки по місту, у кожного депутата є ці звернення, в мене є, у Вікторії. Ну от, загальну цифру я не можу сказати.
4700.
Люди звертаються й далі.
Хвора генерація, обмануте покоління. Наша нація стоїть на колінах. Вже не можу бачити такого болю. Віддайте людям викрадену волю. Хвора генерація, обмануте покоління. Наша нація стоїть на колінах. Вже не можу бачити такого болю. Віддайте людям викрадену волю. Хвора генерація, обмануте покоління. Наша нація стоїть на колінах. Вже не можу бачити такого болю. Віддайте людям викрадену волю. Хвора генерація, обмануте покоління. Наша нація стоїть на колінах. Вже не можу бачити такого болю. Віддайте людям викрадену волю.